Тож, колеги, е, дуже дякую за ваш час. Е, ще буквально п'ять хвилин вашого часу займу. Е, нам дуже цінно і необхідно розуміти, як взагалі проходив наш проєкт і яку цінність ми принесли для вас. Тож, у мене є буквально десять питань, на які попрошу дати вас відповідь. Це буде або відкрита відповідь, або від одного до десяти в балах. Тож, перше питання. Як ви оцінюєте дотримання структури та технік продажу ваших менеджерів до надання вам конкретних мовних стандартів, тобто до початку впровадження? Від одного до десяти, будь ласка, оцініть.
Ну, давайте, я не знаю, четвірочку.
Угу. Окей, добре. Зафіксували. Наступне питання. Як ви оцінюєте чек-лист по налаштованому типу дзвінку, враховуючи прописані там структурні стандарти та техніки для позитивного закриття клієнта? Теж від одного до десяти. Тобто тут оцінка саме за розроблений чек-лист.
Таке цікаве питання, ви ж його розробляли на базі тої інформації, яку ми вам надавали. І тут виходить...
А, так, але я впевнена, що Станіслав довносив своє бачення та свої етапи.
Ну, типу, знаєте, я так скажу, що я би поставила вісім чисто е, по тому фактору, що е, ми дуже багато хотіли на початку, я би просто декілька пунктів прибрала, тому що все вмістити в розмову не можна. Але то не, ну, то оцінка вісім нам, а не вам. З ваш, з, ну, якщо говорити про вашу роботу, це десять. А то, що, типу, скажімо так, деякі пункти, ну, я от бачу, що ми реально дуже багато туди в той чек-лист додали, може один, два, там, три пункти треба буде подумати, забрати, але то ж не, ну, напишіть я тобі від восьми до десяти. <laughs> Якось так.
Добре, окей. Хорошо. Зафіксували. Наступне питання. Як ви оцінюєте аналітику, яку ви отримали за рахунок налаштованого алгоритму, відпрацьованого платформою? Е, тобто це оцінка за аналітику, яку ви отримуєте на платформі Нейрон від одного до десяти.
Ну, вісім. Я б сказала вісім, ну, тому що є, є баги, є ще проблеми, і, ну, якщо ми говоримо саме про нейрон, але, в принципі, є дуже великий потенціал саме в тому, що система аналізує, і е, з кожним колом ми розуміємо, що у вас є ще плюшки, і я вже навіть боюся інших колів, і <laughs> ви ще нам розкажете нове.
Угу. Угу. Добре, клас, дуже цікаво. А, хочеться тоді робити ще більше плюшок в такому випадку, бо це буде так, да, на вас е, впливати дуже класно. Окей, а, наступне питання. А як ви використовуєте мовну аналітику для виявлення та усунення причин відмов клієнтів, якщо от використовуєте саме в такому форматі?
М. Що ви зна- що, що ви маєте на увазі, як ми використовуємо? Ну, працюємо з менеджером.
А, у нас є кейс, да.
Мгм. Ну, ми просто наразі працюємо з менеджерами, та, і щоб вони поліпшували розмови таким чином.
А, у нас Мгм. А, ну, в- все вірно, та я, я так і зрозуміла. У нас просто є кейси, е, кейси, коли клієнти аналізують дзвінки, да, а, роблять, е, скажімо так, геп-аналіз того, чому клієнт відмовив в даному випадку, ро- роблять розбір і таким чином завдяки платформі відпрацьовують потім е, е, ну, ці моменти на інших дзвінках. Зафіксувала собі.
Е, Та, ну, ну наразі, е, скажімо так, е, ми просто зрозуміли, ну, ще, напевно, до нейрону, що в нас менеджери, ну, не до кінця працюють по чек-листу, і хотілося б покращувати їхню розмову. І ми шукали способи, тобто транскрибації, але в даному випадку, ну, е, нейрон нам просто дав можливість це робити все в одному місці, робити плюс-мінус непогано. І якщо ще ми впровадимо той чек-ліст для менеджера, який в реальному часі зможе, ну, бачити, що йому треба говорити, теж, я думаю, буде дуже ефективно в плані, е, хоча б для того, щоб він е, почав говорити, ну, на шістдесят-сімдесят відсотків по чек-листу, і таким чином вже сам по собі процес відмов буде зменшуватися. От, тут багато саме через те, що менеджер не те, що не працює, типа, з відмовами, а те, що він, ну, по чек-листу не завжди йде, дуже багато, не те, що не йде, пропускає, пропускає.
Угу. Угу.
І тут от, ми би хотіли почати з цього, а відмова, то, напевно, наступний крок, аналіз відмов, да, да.
Угу.
Було б дуже цікаво.
Угу. Да, зрозуміла вашу стратегію. Добре, це класно, це супер. Окей, наступне питання. Е, Як ви оцінюєте точність та надійність результатів, які ви отримали від мовної аналітики? Е, Теж від одного до десяти.
Ну, давайте вісім, ну, тому що, ну, знову ж таки, є десь якісь баги, десь якісь е, дзвінки можуть не потрапляти, чи ще щось. І, і нейрон не ідеально працює, і Bitrix теж, і там от ми сьогодні побачили, що і Ringostat десь глючить. Тобто тут е, загальна оцінка не, не саме вашому сервісу, а в цілому, що завжди є якісь баги, якісь, типу... Але, в принципі, ну, я вважаю, що вісім – це як четвірка з п'яти, ну, тобто це гарна оцінка, е, стабільна, тобто, от, просто складно після тільки впровадження казати, що у вас все ідеально.
Мгм.
Ну, звісно, розумію вас. Добре, окей, але в будь-якому випадку так, вісім – це дуже висока оцінка, тому дякуємо. Будемо розвиватись, покращуватись ще більше, щоб досягти десятки. Добре, наступне питання. Наскільки надані рекомендації по покращенню якості ваших менеджерів вам в результаті вдалося донести до ваших менеджерів? Е, оцінка від одного до десяти, на вашу думку.
М. Ну, типу, тут просто статистика, от по, по тому ж Павлу, він зараз вийшов на шістдесят-сімдесят відсотків, е, тому можна ставити сміло сім, наприклад, е, тому що, ну, ми до нього щось змогли донести, і він дійсно почав трошки ліпше говорити і, ну, рости в цьому напрямку, його це зацікавило.
Угу. Угу. Ну, це дійсно так, да, бачимо по аналітиці, тому супер. Йдемо далі. Як би ви описали ваше загальне враження від роботи з нашою компанією та командою? Тут можна або оцінкою, або відкритою відповіддю, як вам зручно.
Ну, та давайте вісім, але, ну, я можу так і вголос сказати. Знаєте, незважаючи на те, що десь були і проблеми, десь було і непорозуміння, але ми все-таки дійшли до, до крутого консенсусу, ми перевели саме цільові дзвінки от у вашу систему, ми, в принципі, зрозуміли, як її правильно плюс-мінус використовувати і, скажімо так, дуже великий показник – це той факт, що ми вже хочемо перевести, в принципі, до вас своїх менеджерів, всі, що в нас є, тобто на платформу, і я думаю, що це найліпший показник того, що, ну, спочатку, ми спочатку були такі, вау, напевно, дуже крутий сервіс, потім, знаєте, почалося впровадження, такі, блін, капець, та там нічого не працює, та там все криве, коротше, як воно повинно працювати, знаєте.
Угу. Угу.
А під кінець, ні, ну то нічого, то понятно, ну тут не ідеально, але воно дає якийсь фідбек, воно дає якесь, типу, ну тобто я скажу, що е, сервіс дійсно е, прикольний тим, що на одній платформі е, можна не тільки, ну, зробити транскрибацію, тому що навіть в тому ж Bitrix можна зробити транскрибацію, там є, ну, такий безкоштовний додатковий сервіс, але ваш сервіс крутий тим, що е, він робить е, транскрибацію і аналізує, що е, по чек-листу, що менеджер говорить. От саме в цьому і є бонуси, це все в одному місці, не треба там шукати щось додаткове і, в принципі, там ще є інтеграція з Bitrix, тобто воно напряму все передається.
Ну, це, типу, реально така штука для аналізу розмов. Тобто, ну, на моєму досвіді, е, років навіть п'ять тому я знала, я працювала в компанії, в якій був цілий відділ, який прослуховував розмови. Тобто там працювало до десяти людей, типу, яким платили зарплату за те, щоб кожного дня слухати ці розмови і писати якийсь фідбек, там, як менеджер провів цю розмову.
Мгм.
А зараз, ну, це, ну, грубо кажучи, я думаю, що в цій компанії можна всіх <laughs> звільнити, типу, від цілий відділ і просто сканувати
Мгм. Ну так, це велика економія, якщо ти працюєш з нейроном, і фінансова економія, і економія часу, ну, взагалі ресурсів, тому, да, розумію, про що ви. У нас є декілька кейсів, якраз коли компанії відмовились від, е, людей, да, які прослуховували дзвінки, зекономили гроші при цьому, і ще й, та, якщо порівнювати людський, людський фактор, ми там прям на прикладі приводили, що людина може впустити там відсотків двадцять-тридцять, то програма може впустити до десяти відсотків, там, да, десь помилитись. І тому результат був більш, е, чіткішим. Супер, супер, дуже класний коментар від вас, дуже дякую, так розгорнуто пояснили. Дуже приємно це чути і хочеться розвиватися ще більше. Окей. А ще три питання і вас відпускаю. А чи готові ви далі користуватися платформою та прив'язати ка пе і у майбутньому менеджерів до оцінок, які вони отримують при роботі з нейроном?
М. Ні, звичайно, що ми плануємо далі е, з, з вами співпрацювати в тому, та й сенс було е, цього місяця, ці скільки там, пів, півтора типу роботи, яка, ну, пророблена дуже велика і з вашої, і з нашої сторони, я думаю, ми всі молодці, і Bitrix підключили, і цільові передаємо, і розібралися нарешті, як воно все там аналізується.
Мгм. Мгм.
То, звичайно, ми потрошки будемо переводити всіх наших менеджерів. Стосовно кей пі ай, типу, е, так, е, тобто вже зараз е, наш керівник відділу продажу поставив ціль е, шістдесят відсотків, типу, по нейрону.
Круто. Клас, клас, супер.
От, е, тобто, чи шістдесят, чи сімдесят, от, е, точно забула, але я йому кажу спочатку, давай п'ятдесят, а він каже, ні, ні, ні. І я така, добре, добре. От. Тому бачите, що кей пі ай вже є, по факту.
Мгм. Ну, це супер, це класний кейс, супер, дуже приємно це чути, що вже, а, робите такі, да, там, кроки. От, потім вже, м, сподіваюсь, через місяця два-три ми почуємо, що ви там поставили кей пі ай дев'яносто відсотків, і це взагалі буде клас. Окей, наступне питання. Е, чи готові ви підключати інші типи дзвінків, е, інші воронки, наприклад, там реанімація або дожим? Чи думали над цим питанням?
А, звичайно, ми думали, думали про зливи, тобто от той момент, скажімо, чому, ну, коли менеджер зливає, щоб аналізувати причину зливу, і це в такому автоматичному форматі. Але я зараз навіть не готова коли, сказати, коли ми будемо це розглядати, тому що дуже багато завдань, ну, може, через півроку, рік ми змогли би повернутися до цього питання, тому що, ну, не раніше, ніж через півроку, тому що дуже-дуже в нас ще, крім нейрону, є багато цікавих починань, які треба закінчити. Але так, ми розглядали саме про злив.
Мгм.
Ну, я думаю, що це теж можна, в принципі, якщо ми витягнули передачу цільових дзвінків з ліда при створенні угоди, я думаю, що якось схоже можна буде зробити і з зливом. Якось так.
Мгм.
Але то...
Ну, технічно, я думаю, що да, наші с- м, розробники впораються з таким завданням. Головне правильно зрозуміти, з якого етапу і в який етап це буде переводитись, і так, я думаю, проблем не буде. Саме технічно.
Так, причому я думаю, що ну, можна цей процес, скажімо, почати реалізовувати вже після того, як ми всіх менеджерів переведемо, вже вибудуємо якусь стратегію, і тоді, знову ж таки, починати з маленької, взяти якийсь один відділ, подивитися, що там буде, і потрошку-потрошку рухатися в цьому напрямку.
Мгм.
От якось так я думаю.
Мгм, мгм, да. Супер, клас. І останнє питання. Наскільки ви готові рекомендувати платформу Нейрон іншим бізнесам від одного до десяти?
Дев'ять. <laughs> Просто десять – це завжди ідеальна оцінка, але дев'яточку я вам поставлю.
Розумію.
Ви молодці.
Супер. А все тоді, колеги, дуже вам дякую. Бажаю гарного дня, гарних продажів і на зв'язку.
До побачення.